Розділ 8. Зустріч із здирником. Як треба поводитися у таких випадках. Хамське себелюбство берегових землевласників. Таблиці. Як Гарріс співає комічні куплети. Висококультурна вечірка. Ганебна поведінка двох зіпсутих молодиків. Деякі непотрібні відомості. Джордж купив банджо. Ми спинилися під вербами біля Кемптон парку, щоб підобідати. Там дуже гарна місцина. Понад берегом тягнеться розкішна зелена лука, затінена вербами. Ми саме взялися до третьої страви з хліба з повидлом, коли до нас підійшов якийсь добродій у жилетці без піджака і спитав, чи знаємо ми, що забрались у приватні володіння. Ми відповіли, що не приділяли ще цьому питанню достатньої уваги, щоб дійти до якогось певного висновку. Але як він джентльменським словом запевнить нас, що ми справді забрались у приватні володіння, то ми йому, не вагаючись, повіримо. Він дав нам таке запевнення, і ми подякували. Але він чогось не відходив, а тупцявся на місці з якимось невдоволеним виглядом. Тому ми спитали, чим іще можемо йому прислужитися. Гарріс, який має компанійську вдачу, запропонував йому скибку хліба з повидлом. Та чолов'яга, видно, належав до якоїсь секти, яка не вживала хліба з повидлом, бо відмовився досить різко, немов сердячись, що ми його спокушаємо, і додав, що його обов'язок прогнати нас звідси. Гарріс відказав, що обов'язки треба виконувати, і запитав чолов'ягу, яким же способом той збирається це зробити. А Гарріс, треба вам сказати, хлопець високий, міцної комплекції, жиловий та м'язистий на вигляд. Отож чолов'яга змірив його поглядом з голови до ніг і сказав, що піде спитається в хазяїна, а тоді повернеться і повкидає нас обох у річку. Звичайно, ми його більше не побачили, і ми були певні, що насправді він тільки хотів витягнути в нас шилінг. Понад Темзою вештається чимало таких волоцюг, які ціле літо розкошують, збираючи отаким способом данину з усяких легкодухих ростолеп. Вони вдають, ніби їх послав власник землі. Найкраща лінія поведінки в таких випадках – називати їм своє прізвище і адресу, і нехай землевласник, якщо він справді до цього причетний, позивається з вами у суді і доводить, що ви завдали йому збитку, посидівши трохи на його землі. Але більшість людей такі безмежно ледачі і несміливі, що воліють давати шилінг і заохочувати здирництво, замість покласти йому кінець, виявивши трохи твердості. А де справді винні землевласники, там треба їх викривати і ганьбити. Себелюбство власників прибережної землі зростає з кожним роком. Якби їм дати волю, вони взагалі б замкнули б Темзу на замок.
Вони справді роблять так із меншими притоками та заводами. Забивають у дно стовпи і натягують ланцюги від берега до берега, а на кожному дереві прибивають здоровенні таблиці попередження. Вигляд тих таблиць щоразу пробуджує в мені всі найлихіші інстинкти. Коли я бачу таку таблицю, мені хочеться зірвати її і бити нею по голові того, хто її почепив. Я поділився цими почуттями з Гаррісом, і він сказав, що навіть іще лютіший на таких людей. Ви, мабуть, не чули, як Гарріс співає комічні куплети. Гарріс, бачите, втовкмачив собі в голову, ніби він уміє співати комічні куплети. Тоді як усі його знайомі, котрі чули, як він пробує їх співати, твердо переконані, що він цього не вміє і ніколи не вмітиме, і йому не слід дозволяти навіть пробувати. Коли Гарріс буває на вечірці та його просять заспівати, він відповідає: «Та я, знаєте, вмію співати тільки комічні куплети». Але відповідає таким тоном, ніби дає здогадатися, що досить один раз почути, як він їх співає, і можна спокійно вмерти.
От і чудово.
Каже господиня.
Проспівайте нам які-небудь, містере Гарріс.
Гарріс підводиться і йде до фортепіано, а обличчя його сяє такою щедрістю, ніби він збирається щось комусь подарувати.
Будь ласка, тихше.
Каже господиня, обертаючись до гостей.
Зараз містер Гарріс заспіває комічні куплети.
О, як цікаво! Гомонять гості і збігаються звідусюди. Зі сходів зимового саду і ходять, скликаючи всіх по всьому дому, а тоді товпляться до вітальні і розсаджуються наперед, усміхаючись. Тоді Гарріс починає. Звісно, від виконавця комічних куплетів ніхто не сподівається якогось надзвичайного голосу. Не вимагаєте ви й чіткої дикції та чистоти звуку. Не зважаєте, коли співак раптом відчує, що надто високо взяв, а посеред ноти перескочить нижче. Байдуже вам і про темп. Ви можете вибачити співакові, коли він випередить акомпанемент на два такти і на половині рядка урве спів, щоб посперечатися із піаністом, а потім почне куплет спочатку. Але ви сподіваєтесь почути слова. Ви не чекаєте, що співак, пам'ятаючи тільки про перших три рядки першого куплета, повторюватиме їх, поки не настане час для хорового приспіву. Ви не чекаєте, що він урве куплет посеред рядка і, дурнувато захихотівши, скаже, що далі слова дуже смішні, але він їх забув і хоч убий, не може пригадати. Потім почне придумувати їх самотужки, а врешті вже після другого куплета раптом пригадає і, не попередивши вас ані словом, повернеться до них. Ви не... А втім, я спробую наочно зобразити вам, як співає Гарріс. А далі вже судіть самі. Гарріс, стоячи перед фортепіано і звертаючись до нетерплячої публіки. Боюся, що ця пісенька дуже стара. Ви, мабуть, усі її знаєте. Але я співаю тільки її, бо не пам'ятаю більше жодної. Це пісенька судді з фартушка.
Тобто ні, не з фартушка, а з тієї іншої оперетки, ви ж знаєте. Приспів підхоплюють хором, ви ж знаєте. Слухачі радісно шепочуться, їм кортить хором підхопити приспів. Нервовий піаніст блискуче виконує вступ до пісеньки судді з суду присяжних. Гаррісові час починати, але він не помічає цього. Нервовий піаніст ще раз грає вступ спочатку, і Гарріс у ту саму мить починає співати. Випалює два рядки пісеньки першого лорда з фартушка. Нервовий піаніст намагається дограти до кінця вступ, потім кидає, пробує акомпонувати Гаррісові на мотив пісеньки судді з суду присяжних. Чує, що нічого не виходить, силкується збагнути, де він, що він робить, відчуває, що у нього вже голова йде обертом, і зовсім кидає грати. Гарріс лагідно, підбадьорливо. Дуже добре, у вас чудово виходить, грайте далі. Нервовий піаніст. Боюся, що тут якась помилка. Що ви співаєте? Гарріс умить. Як то що? Пісеньку судді суду присяжних, хіба ви її не знаєте? Котрийсь із Гаррісових приятелів від дальшої стіни. Та ні, роззяво, ти співаєш пісеньку адміралів з фартушка. Гарріс довго сперечається зі своїм приятелем про те, що ж саме він співає. Нарешті приятель здається, мовляв, чи не однаково співай, що хочеш, тільки співай. Гарріс, видимо ображений несправедливістю, наказує піаністові починати знову. Піаніст грає вступ до пісеньки адміралів. І Гарріс, вибравши в музиці зручну для себе паузу, починає. Гарріс. Із молоду, коли я адвокатом став. Усі регочуть. Гарріс сприймає те як свій успіх. Піаніст, згадавши, що в нього є жінка і діти, кидає нерівну боротьбу, встає і відходить. Його місце займає інший, з міцнішими нервами. Нервовий піаніст. Бадьоро. Знаєте що? Ви починайте, а я за вами. Обійдемося і без вступу. Гарріс, до нього нарешті дійшло, в чому річ, і він сміється. А бодай йому. Звичайно, я переплутав дві різні пісеньки. Це мене Дженкінс збив. Ну давайте. Співає голосом, що виходить ніби з підвалу, як перша призвістка близького землетрусу. Із молоду за тих давно минулих днів в одній конторі я за посланця служив. Убік до піаніста. Ні, дуже низько взяв. Почнімо знову, гаразд? Ще раз співає перші два рядки, тепер уже високим фальцетом, слухачі в подиві. Слабонервна літня дама біля каміна починає плакати, і її доводиться вивести. Гарріс співає далі. Підлогу там я мив і вікна витирав. Ні, це так. Шибки у вікнах мив, підлогу натирав. І двері я клієнтам відчиняв. Ні, вибачте, от комедія, щоб я пропав, не можу пригадати цього рядка.
І я, і я... Ну, дарма, давайте приспів, співає. Тепер я труля-ля, тепер я труля-ля, тепер я адмірал на службі в короля. А тепер ви хором повторюєте ці два рядки. Усі хором. Тепер він труля-ля, тепер він труля-ля, тепер він адмірал на службі в короля. А Гарріс так і не розуміє, яке посміховище робить він із себе, якої прикрості завдає стільком людям, що не заподіяли йому нічого поганого. Він щиро вірить, що потішив їх, і обіцяє після вечері заспівати ще. Завівши мову про куплети та вечірки, я згадав одну досить кумедну пригоду, свідком якої я був. Ця історія проливає яскраве світло на наше мислення і на людську природу взагалі. І тому, гадаю, варто переповісти її тут. Якось я потрапив на вечірку в дуже вишукану і висококультурну компанію. Всі ми повдягали найкраще своє вбрання, дуже мило розмовляли і були цілком задоволені. Всі, крім двох молодих студентів, які недавно повернулися з Німеччини. Звичайних собі юнаків, що явно відчували себе якось неспокійно і незатишно, ніби нудилися. Насправді, ми просто були занадто розумні для них. Наша блискуча, витончена розмова, наші вишукані смаки були для них недоступні. Вони були чужі серед нас. Їх взагалі не слід було запрошувати. Згодом усі так вирішили. Ми грали фрагменти з творів старовинних німецьких композиторів, ми розмовляли про філософські й етичні проблеми, ми з грацією і гідністю фліртували, ми навіть дозволяли собі жарти, але тільки витончені. Один із нас після вечері продекламував французького вірша, і ми дуже хвалили той вірш. А потім одна дама проспівала по-іспанському сентиментальну баладу, і дехто з нас навіть сльозу пустив від розчулення. А тоді підвелись ті двоє молодиків і спитали, чи доводилось нам чути, як професор Шлоссен-Бошен, він щойно прийшов і сидів унизу в їдальні, співає свої знамениті комічні куплети. Жоден із нас, наскільки ми пам'ятали, не чув того. Молодики сказали, що кумеднішої пісні немає і не було на світі, і якщо ми хочемо, вони можуть умовити гера Шлосена Бошена, з яким знайомі дуже добре, щоб він проспівав її. Ця пісня, запевняли вони, така кумедна, що коли Шлосен Бошен одного разу проспівав її німецькому кайзерові, того довелося покласти в ліжко. Вони сказали, що більше ніхто не вміє співати її так, як гер Шлосен Бошен. Він увесь час зберігає таку серйозну міну, ніби декламує трагедію, і тим, звичайно, смішить слухачів іще дужче. Він ні інтонацією, ні мімікою не показує, що співає щось комічне, бо тим зіпсував би все. Адже саме отой серйозний, майже жалібний тон робить пісню невимовно смішною. Ми відповіли, що дуже хочемо її почути, бо нам не завадить як слід посміятися. Тоді студенти зійшли вниз і привели гера Шлосена Бошена.
Він, видно, радий був, що його просять заспівати, бо відразу прийшов і без зайвого слова сів за фортепіано. «От комедія буде, боки рватимете», – шепнули нам студенти, йдучи через кімнату і скромно посідали за спиною професора. Гер Шлоссенбошен сам акомпонував собі. Вступ зовсім не був схожий на вступ до комічних куплетів. Химерна тягуча мелодія брала за душу, від неї аж холод за плечима йшов. Але ми тихенько казали один одному, що це така німецька манера, і вже ладналися сміятися. Сам я по-німецькому не розумів. Я вивчав німецьку в школі, але закінчивши її, за 2 роки забув усе до слова, і відтоді почуваю себе набагато краще. Проте мені не хотілося показувати, що я такий невіглас, і тому я вирішив тонко схитрувати. Я не спускав очей з двох студентів і поводився, як вони. Коли вони хихотіли, я теж хихотів. Та ще я час від часу тихенько пирскав уже з власної ініціативи, удаючи, ніби вловив кумедну нотку, якої не помітили інші. Цією останньою хитрістю я був особливо задоволений. Незабаром я помітив, що не один я такий хитрий. До студентів прикипіло очима ще чимало гостей. Ці гості теж хихотіли, коли хихотіли студенти, і реготали, коли реготали вони. А що ті двоє молодиків то хихотіли, то реготали, то пирскали майже без перестану. Усе йшло дуже добре. Одначе німця-професора це, видно, не тішило. Спочатку, коли ми засміялися, обличчя його набрало вкрай здивованого виразу, немов би він зовсім не сподівався від нас сміху. Нам і це здалося дуже кумедним. Ми вирішили, що в цій поважній манері таїться половина професорового гумору. Якби він хоч на крихітку дав ознаки, що розуміє, який він кумедний, то зіпсував би все. Сміх наш не втихав, і вираз подиву на обличчя професора змінився досадою. Потім обуренням він грізно зиркав з-під лоба на всіх нас, окрім тих двох студентів, яких він не міг бачити, бо вони сиділи позад нього. Від тих поглядів ми аж корчилися. Ми перешіптувалися, що він нас доконає своєю піснею. Самі слова, казали ми, такі, що луснути можна, а ще ота його вдавана поважність. Ні, такого не сила витримати. В останньому куплеті професор перевершив сам себе. Він обпік нас поглядом, сповненим такої несамовитої люті, що ми б занепокоїлися, якби нас не попереджено, що це така німецька манера співати комічні куплети. І химерна мелодія забарніла так жалісно, так скорботно, що ми могли б заплакати, якби не знали, що пісня кумедна. Коли професор скінчив, ми вже не сміялися, а верещали. Ми казали, що зроду не чули нічого смішнішого. Ми дивувалися, звідки могла взятись поширена думка, ніби німці не мають почуття гумору, якщо в них є такі пісеньки.
І просили професора, щоб він переклав пісню англійською мовою, нехай би всі англійці розуміли її слова і знали, що таке справжня комічна пісня. Тоді гер Шлоссен Бошен підвівся і вдарив грім. Професор лаяв нас по-німецькому, і мені здалося, що німецька мова підходить для цієї мети як жодна інша. І підстрибував, і трусив кулаками, і обзивав нас усякими негарними англійськими словами, які тільки знав. Він казав, що його ніколи ще так не ображали. Виявилося, що та пісня взагалі не комічна. В ній мовиться про молоду дівчину, яка жила в Гарцьких горах і віддала своє життя, щоб урятувати коханого. Він також помер. Я не зовсім певен за подробиці, але пісня та справді дуже сумна. Це я знаю. Гер Бошен сказав, що одного разу співав її німецькому кайзерові, і той плакав, як мала дитина. Він, гер Бошен, сказав, що ця пісня завжди вважалась однією з найтрагічніших і найжалібніших, які лишень складено німецькою мовою. Ми потрапили в скрутне становище. Дуже скрутне. Ну що ми могли йому відповісти? Ми озиралися, шукаючи тих двох молодиків, які таке нам підстроїли, але вони непомітно вшились, як тільки професор доспівав пісню. На тому вечірка й скінчилась. Я ніколи не бачив, щоб гості розходилися з вечірки тихіше й скромніше. Ми навіть не прощалися, ми спускалися униз по одному, намагаючись ступати на сходах нечутно і триматись менш освітленого боку. Ми пошепки просили лакея подати нам пальто і капелюх, самі відчиняли двері, вислизали на вулицю і чим швидше завертали за ріг, по змозі уникаючи один одного. Відтоді мене чогось не дуже цікавлять німецькі пісні. О 3:30 ми допливли до Санберійського шлюзу. Річка там перед шлюзом напрочуд гарна, а водоскид просто чарівний. Тільки не пробуйте піднятися ним на веслах. Я одного разу спробував. Я саме гріб і спитав своїх товаришів, що стернували, як вони гадають, чи можливо це зробити. Вони відповіли: чом ні, якщо гребти з усієї сили. Ми були якраз під пішохідним містком, що з'єднує обидва крила греблі, коли вони це сказали, і я, зібравши всю силу, наліг на весла. Гріб я чудово. Взяв добрий, рівний, ритмічний темп, працювали всі м'язи рук, ніг і спини. Мах виходив сильний, швидкий і різкий. Одне слово, майстерний. Обидва мої товариші казали, що дивитись на мене чиста втіха. Так минуло 5 хвилин. Я подумав, що ми, мабуть, уже біля самої греблі, і звів очі.
Ми були під містком. Точнісінько на тому місці, де я почав гребти. Мої товариші, ці два йолопи, аж розривалися від дурного реготу. Виходить, я пнувся з шкури, щоб утримати човен під тим паскудним містком. І надалі я полишив іншим підійматися на схилах водоскидом проти сильної течії. Ми допливли до Волтона, досить великого прибережного містечка. Як усі міста над Темзою, воно спускається до річки тільки одним краєчком, і тому, що в нас здається, ніби це маленьке село з якогось десятка хат. Віндзор і Абінгтон – єдині міста від Лондона до самого Оксфорда, які по-справжньому видно з річки. Всі інші ховаються за рогом і лише визирають на річку однією вулицею. Я можу тільки подякувати їм за те, що вони такі скромні і лишають береги лісам, лукам та водяним млинам. Навіть Редінг, хоч він і намагається зіпсувати, забруднити, загидити річку, настільки досягне, все ж таки має ще досить сорому, щоб ховати більшу частину свого бридкого обличчя. І поблизу Волтона, звісно, є щось пов'язане з Цезарем. Табір чи вал, чи щось таке. Той Цезар, видно, дуже любив Темзу, і королева Єлизавета теж учащала сюди. Від цієї жінки ніде не сховаєшся, куди не поїдь. Кромвелі, Бредшо, не той, який склав путівник, а той, який через нього позбувся голови, король Карл. Також бували тут. Примітка. Кромвель Олівер, 1599-1658. Вождь англійської буржуазної революції 17 століття Бредшо Джон, 1602-1659. Діяч революції очолював комісію, що винесла смертний вирок королю Карлові І. У 19 столітті його однофамілець Джордж Бредшо видавав путівники і довідники для туристів. Кінець примітки. Мабуть, веселенька була компанія. У Волтонській церкві можна побачити залізну вуздечку для язикатих. Колись у давнину такими вуздечками пробували вгамувати жіночі язики. Тепер від таких спроб відмовилися. Мабуть, залізо стало дефіцитне, а інший матеріал тут не витримає. В цій церкві є також цікаві надгробки, і я потерпав, що Гаррісові заманеться їх побачити. Але він, очевидно, не згадав про них, і ми попливли далі. Вище мосту річка страшенно звивиста. Це додає їй мальовничості, але дратує тих, хто мусить гребти або тягти линву, і призводить до суперечок між веслярем і стерновим. На правому березі там лежить Отлендс парк. Це знаменитий старовинний маєток. Генрих VIII відняв його в когось іншого, не пам'ятаю вже в кого, і жив там. У парку є грот, який можна оглянути за плату. Його вважають надзвичайно гарним, але я там нічого надзвичайного не побачив.
Покійна герцогиня Йоркська, яка жила в Отлендці, дуже любила собак і держала їх безліч. Вона влаштувала окреме кладовище, щоб ховати їх там, коли якийсь здохне. І їх там лежить із півсотні, кожен під надгробком з епітафією. Ну що ж, гадаю, собаки на це заслуговують не менше, ніж будь-хто з людей. Біля Корвейських паль, першого коліна річки за Волтонським мостом, відбулася битва між Цезарем і Касівелауном. Примітка. Касівелаун – ватажок бритів, який у 54 році до нашої ери підняв повстання проти римлян. Кінець примітки. Касівелаун, дожидаючи Цезаря, понабивав у дно паль і, напевне, почепив таблицю. Але Цезар все одно перейшов Темзу. Його від цієї річки, напевно, й батогом не можна було відігнати. От якби нам тепер мати такого, щоб воював із побережними землевласниками. Галіфорд і Шепертон – прегарні містечка, особливо, де вони виходять до Темзи. Проте нічого визначного в них нема. Правда, на Шепертонському кладовищі є надгробок із вирізбленим на ньому віршем, і я знову боявся, що Гарріс захоче зійти на берег і попертись туди. Я вже бачив, що він тужливо позирає на пристань, але зумів спритним рухом збити з нього кашкет у воду. І він, захопившись його виловлюванням та розсердившись на мене за мою незграбність, геть забув про свої улюблені надгробки. Біля Вейбриджа в Темзу впадають, злившись докупи, Вей. Дуже мила річечка, по якій човном можна допливти до Гілдфорда. Я давно збираюсь дослідити її, але поки що не зібрався. Борн і Безінгстокський канал. Шлюз збудовано якраз навпроти містечка, і перше, що ми, підпливаючи, побачили, була Джорджева куртка на шлюзових воротях. Роздивившись уважніше, ми переконалися, що в тій куртці є й сам Джордж. Монтморенсі залився несамовитим гавкотом. Я заричав, Гарріс загорлав, Джордж замахав капелюхом і зарепетував у відповідь. Шлюзовий сторож вискочив з підсакою, подумавши, що хтось упав у шлюз, і сердито насупив брови, коли побачив, що помилявся. Джордж тримав у руці якийсь чудний предмет у м'якому футлярі. Він був плескатий і круглий, з рівною довгою ручкою. «Що це таке?» – спитав Гарріс. «Сковорода?» «Ні», – відповів Джордж із дивним, нестямним блиском в очах. «Це сьогорічний крик моди. Всі беруть їх на Темзу. Це банджо». «Я й не знав, що ти вмієш грати на банджо», – в один голос вигукнули ми з Гаррісом. «Та не те, щоб умію», – відказав Джордж. «Але мені казали, що навчитися зовсім не важко. Я й самовчитель купив».